Вітаю на каналі Городній Релакс. Друзі, дивіться, всі трави вже покошені, сіно вистоюється в копачках. На вулиці дуже гарно, у нас кінець червня. І сьогодні я хочу зробити коротенький огляд свого городу. Ну от з самого краю грядки у мене ростуть огірочки. Це ті, які я називаю свої, які мені дісталися ще від бабусі. Кожного року збираю своє насіння. Вони будуть трішки пізніше, тому що ті, що перші я висівала, вони погано зійшли, оскільки весна була холодна і мокра. Ну, а це пересіяні. Трішки загусто я їх посадила, тому що я думала, зійдуть, не зійдуть, але все гаразд. В ідеалі треба було б їх ще, ще раз посапати і підгорнути, але в нас дуже сухо, дощу нема, і тому я їх не трогаю, щоб не пошкодити корені. Нехай вже ростуть як хочуть. Спочатку цвіте дуже багато жовтого пустоцвіту, а потім з'являються зеленці. Так щороку, але й щороку вони дають хороший урожай. Моя рання капуста. Вона вже така лишається вибірково, бо я приходжу, де більші головочки забираю у їжу, щоб вона не порозтріскувалася, але вони все одно ростуть як на дріжджах. Подивіться, які це головки. Класні. Ну от, по відношенню до моєї руки, це дуже гарні й великі головочки. Хтось є менший трішки, але все добре, вона доросте. В цьому році капуста не оброблена, це абсолютно нічим. Дякувати Богові, білокрилки нема, але є інший шкідник, який отак подиравив капусту. І ви знаєте, хто це? Це капустяна міль. В цьому році так масово я з цим шкідником зустрілася вперше, і особливо на пізній капусті. І чи зможу я відновити пізню капусту, не знаю, бо покажу вам це пізніше. Отут був рядочок цвітної капусти. Я її викинула, тому що суцвіття були надзвичайно малі, взагалі ніякі. А от, друзі, брокколі, я вже її також забираю. Я вирішила, що не буду лишати пеньочки, хоча якщо забрати саме суцвіття і лишити нижнє стебло, то з бокових пазух вона випустить ще маленькі капустини, потім пізніше. Але я вирішила, що я прибираю повністю, оскільки з одного боку у мене огірочки будуть стелитися, з іншого боку кавунчики, якщо вони візьмуться і почнуть рости. Тому я прибираю повністю. Дивіться, які тут красивенні суцвіття. Їх також треба буде в скорому часі використовувати, щоб вони не пострілкувалися. Є трішки менші, але в цілому хороші. Так листочок піднімаєш, а там на тебе дивиться капустина. Вже залишилось дуже мало. Я полюбляю цю капусту, але дивіться, суцвіття також дуже хороші.
Моя головна біль у цьому році – це кавуни і дині. Якщо брати до порівняння минулий рік, то в цей час уже поле було все заплетене у годинні, ну і вони інтенсивно цвіли і нарощували кавунята. Але цей рік зовсім не такий. То холодний, то сухий. На цьому полі у мене завівся сліпак, напевно, або кріт. Я не знаю, хто з них, але тут вся земля дуже зрита, дуже великі нори. І незважаючи на те, що все ж таки я дала засіб і від крота, і від ведмедки, нічого не змінюється. Зранку приходиш, кавуни догори ногами. От вчора прийшла, а оцей кавунчик вже стирчить з коренями вверх. Ну, я його поклала на місце, пролила, він ніби так ожив, бо вчора були листочки геть опущені. Ну, але чи він зможе взятися знову, тому що це практично кожного дня добрий день. Ну, отакі вони на даний час, хоча є такі кавуни, які вже починають цвісти. Правда, поки що самий пустоцвіт. Ну, можливо, вони візьмуться, якщо піде гарний дощик, не знаю. У нас, до прикладу, і зараз, незважаючи на те, що кінець червня, буває ще дуже-дуже холодний вітер. З динями аналогічна ситуація, тільки починають кущитися. Ну і також пустоцвіти цвітуть. Перцева грядка поки що дуже-дуже бідна. Я так розумію, що не вистачає поливу, їх я не поливала жодного разу. Отут собі кріт як рив, так і рив. Він собі пройшовся по перцях, по всьому. І коли коріння висить в повітрі, то рослинці не зовсім смішно. Приходиться дуже часто класти все на місце, проливати, щоб якось перці починали рости. Друзі, що стосується формування і чи забираю я коронну квітку, то кажу вам ні. Я нічого не забираю, он з коронної квіточки вже є отакі перчини, далі вже зав'язані перчини другого ярусу, ну і квітне третій. Хто зі мною вже давно на каналі, то ви, мабуть, бачили, які восени у мене перці стоять усі загружені у перчинах. Жодного року я не видаляю королівську квітку, це справа кожного особисто. Я вважаю, що якщо ми висаджуємо рослину з дуже гарною розвинутою кореневою системою, і якщо у нас у ґрунті достатньо поживних речовин, то ця королівська квітка абсолютно не впливає ніяк на ріст і розвиток плодів, тому що з середини серпня перцю є вже вдосталь, перцю є стиглого, він визріває на корені і все гаразд. Ну от бачите, який перчик не візьми, усюди в мене вже є зав'язані плоди першого, другого порядку, і з королівської квіточки він також.
В принципі, перчик далі кущиться гарно, просто цей рік без вологи. Ну, але якщо піде гарний дощик, то я думаю, що з ним буде все гаразд. Так само я не пасинкую баклажани. Ну, мабуть, прийдеться їх поливати, якщо дощ не піде. Дивіться, вони вже починають квітувати. Але я думаю, що з ними все буде добре, адже рослинки живі. У мене є білі й сині. Також там закладені вже бутони на квітування. Тому будемо чекати, коли з'являться перші плоди. Моя грядочка сухоцвітів. От там є заячий хвостик. Пшеничка Жизель, але я її посіяла дуже пізно. Васильок або базилік дикий, який я використовую у своїх композиціях. Отут у мене кермек, він уже викинув на цвіт. Жовтий, як завжди, лідирує. Ну і тут є вівсюг, ну і різні злакові рослинки. Вони ж такі класні. Вони вже цвітуть і треба буде зрізати. Витка фасоля, це яськи. Вона саджена найпізніше, але подивіться, як вона гарно вже починає освоювати опору. Ну, а тут моя найулюбленіша грядочка, це мої томатики. Але треба буде прийти їх і підв'язати, тому що за тиждень вони виростають дуже величенькими такими і потребують, щоб їх кожного тижня пропасинкувати і наново підв'язати. Ну і, звісно, вони собі не чекають, коли я до них прийду, а починають в'язати отакі гарні помідорки. Краса. Краса України Поділля. Це гном Ребелло. Гарнюні, компактні. Ну і навіть високорослі, вони також хороші в цьому році. Ну, а так. А тут сержантики темненькі такі дивляться на нас. Якщо не помиляюсь, це полуничний сержант. Одним словом, плоди полегеньки зав'язуються. Отут рядочок — це селекція від Софії Сакової. Вони всі йдуть по типу сержанту, мені чомусь так здається. Дуже схожа будова самої рослини. Ну і, звісно, плоди вже будемо бачити, які. Але в'яжуть такі цікаві-цікаві помідорки, дивіться. І ви знаєте, що я хочу сказати, друзі? От я вже спостерігаю другий рік, мені чомусь здається, що у відкритому ґрунті помідори навіть в'яжуться краще, ніж у плівковій теплиці.
Моя кущова спаржева фасолька, вона починає вже цвісти. Отак. Так що скоро будемо з лопаточками і будемо готувати смачні смаколики. Така грядочка. Ну і наступне, що в мене росте за фасолькою, це горох нут. Він також цвіте, але, мабуть, вже починає відцвітати. Ну і що я хочу вам сказати, друзі, той, що саджений швидше, він дуже гарний. А той, що я посадила пізніше, бурян починає рости. Сам горох десь-не десь з'являється, але в цілому дуже сухо. Мабуть, треба принести лієчку з водою і пролити. Це моя витка спаржева фасоля. Мене в сім'ї дуже полюбляють спаржеву фасолю, тому я для себе посадила декілька її сортів. Отам перший рядочок – це цілий рядочок фасолі фестивалу. Вона має широку, довгу зелену лопатку довжиною 40 см. Отут на одній опорі, я забула, як називається, минулого року виписала в Інтерфлорі. <clears throat> Вона також дуже цікава. У неї така лопатка м'ясиста, як вона нагадує дуже мені яськи. Але вона не має лика, її можна готувати як спаржеву фасольку. Ну, а решта тут є два сорти дуже смачної фасольки. Я не знаю, як називається, тому що зі мною поділилася моя співробітниця, але фасоля суперова. Навіть коли вже фасолини сформовані великі, лопаточка все одно не має лика і вона все одно смачна. Можна готувати, навіть коли вже сформовані фасолини. Друзі, ну а тут горохове поле. Мене його дуже люблять. Тут посаджені три сорти: Приладо, Оскар і я забула, який третій сорт, згадаю, скажу. Але лопатки чудесні. Оце Приладо, в нього надзвичайно солодкі горошини, їх дуже багато в стручках і вони дуже смачні. Тут інший сорт гороху, дивіться, які тут гарні стручки, також довгі, також цукрові і також смачні. Ну і відповідно наступний сорт аналогічний. Ще трошки пару днів і дітям не буде відбою від цього поля. Не знаю, чи залишиться щось для консервування, ну але наразі справи отакі. Рання морква в цьому році зійшла дуже гарно, але її треба буде трішки прорідити, а то вона така густа-густа, як щіточка.
Ну і отут моя пізньостигла і синьоголова капуста. Все добре, але вона була пошкоджена капустяною міллю. І капустяна міль нанесла свої личинки отак, отам у самому центрі головочки. Бачите, ми зробили обробіток, але бачу, де-не-де все ж таки личинки були не всі визрівші, і вони ще є. Мабуть, треба буде кропити ще раз. Дивіться, що вони роблять. Ай-яй-яй, все, з цієї капусти не буде нічого. А ну йдемо далі, подивимося в зеленої. О, дивіться, тут вона також дуже-дуже пошкоджена була, але поки що гусениці живої не спостерігаю. Отак, друзі, розсада була чудесна. Виростити розсаду капусти з закритою кореневою системою мені сподобалося дуже, тому що вона гарно йде в ріст. Її можна садити швидше, поки у нас є волога в ґрунті. Але я ніколи раніше не стикалася з капустяною міллю. Я говорю вам чесно, раніше у нас, та ні, їхні личинки живі. Не знаю, чи цю капусту можна врятувати. Треба буде піти завтра в спеціалізований магазин і купити конкретно від неї. А то гусениці живі і вони виїдають саму точку росту капусти. Ну і тут у мене є гібрид козачок, він мав бути пізній, але, як на мене, то ніякий він не пізній. Він, можливо, ранній, а можливо, середній. Ну, оця хіба капустина виглядає на пізню. І то. Кабачки у мене в цьому році дуже пізні. Розсаду я висадила, вона успішно змерзла на грядці в відкритому ґрунті, потім я вже садила з насіння. Тому вони у мене ще в такій стадії, тільки починають цвісти. Це мої два рядочки огірочків Ефок, вони просто чудесні. Ще трішки і можна буде збирати зеленці. Я залишила їх рости-рости. Хоча, друзі, не ще трішки, а ще сьогодні. Зберемо перші огірочки. Для смачного салатику. Ну, я цей, мабуть, також заберу. Хай нав'язуються інші. Адже з одної пазухи тут, бачите, є більше як одна зав'язь. Класні огірочки.
Ну, а решта ще маленькі. <clears throat> А так, перший салатик буде в мене отакий. Дивіться, які ж вони гарні. Зелені, хрумкі, всі в бугорочках. Так і хочеться вже поласувати цими смачними огірками. Ну, а тут фасолеве поле. Різні сорти фасолі відділені рядочками кукурузи. Так доволі багатенько. Моя рання картопля, вона вже закінчує своє цвітіння. І тому можна спокійно йти і вибирати молоді картоплини для споживання. Зовсім трішки посадила кормової кукурузи для курей. Ну і гарбузів для смачного насіння. А гарбузове поле обсадила отакими соняшниками. Вони вже такі гарні, величенькі. Гарбуз, до речі, починає вже випускати огудину. Трошки, можливо, пізно, але я думаю, що все ж таки якісь гарбузи та й зав'яжуться. Цукрова кукурудза в цьому році геть бідненька. Ну, але як без неї? Адже всі люблять смачні солодкі качани. Знову витки яськи. Вони посаджені були дуже швидко в цьому році, тому вони вже квітують. І отут між ними посаджений темненький. Столовий бурячок в цьому році бажав би бути кращим. Точно так само, як і пізня морква. Я її вже пересівала двічі, і щось великого ефекту від моєї роботи нема. В такому стані росте мій ярий чесничок. Ну, дуже заріс бур'яном. Але вже, мабуть, так і буде рости. А можливо, я все ж таки візьму рукавички і сполю весь цей бур'ян. Просто якщо я його заберу, то часник почне дуже швидко вже достигати. В принципі, кінчики доста жовті, але ще й зеленого дуже багато, тому нехай ще трішки поросте. І, друзі, хочу вам показати один з трьох сортів мого озимого гороху, який так і називається горох озимий і який треба садити в жовтні місяці. Це сорт гороху озимий від фірми Helios. І я його не садила на зиму, я його садила весною, оскільки отримала дуже пізно насіння. Дивіться, який він гарний. У нього плоди такого насиченого зеленого кольору. І на смак вони дуже-дуже солодкі.
Я його вже скуштувала і хочу вам сказати, що це єдиний сорт з трьох сортів озимого гороху, який я планую залишити для себе на насіння. Сам горох не є високий, він десь має висоту сантиметрів 60, але подивіться, які тут класні повні стручки на ньому зав'язані. У нього менш потужні вуса, як, наприклад, у мого ще одного гороху. Можливо, йому й потрібна легенька опора. Можливо, якщо він буде посаджений рядочок в рядочок, то він буде один другого тримати. Ну, неважливо, але горох дійсно смачний і дійсно заслуговує нашої уваги. У мене росте три рядочки арахісу. Я дякую своїй подрузі Марічці з каналу Захоплення Марічки, адже вона поділилася зі мною насінням. Я його вже раз просапувала, але бачу, що бур'ян все одно замагає грядку, тому треба буде ще раз його гарно посапати, і коли він почне цвісти, треба буде його підгорнути. Чим більше є можливість підгортати цю культуру, тим краще, тим будемо мати більший врожай. Моя зимова цибуля, вона також в бур'яні, але подивіться, яка вона зелена-зелена. Я її обробляла тоді ж само, коли обробляла свій озимий часник, тільки часник я обробляла під корінь, а її кропила по листу. Бачите, на даний час це є кінець червня, а саме 29 червня, вона ще дуже-дуже зелена. І взагалі вона внизу формує дуже гарні цибулини, тому що я вже вимикувала її в їжу, я нею задоволена. Маленький колібрі, який запилює боби. Не завжди можна зустріти його. Тут, звісно, гул, тут є, крім колібрі, у нас є тут ще й бджілки. Це мій пізніший біб, який я висаджувала пізніше, він тільки цвіте. Друзі, оце мій озимий горох, який мені страшно подобався оцими своїми потужними вусами. Адже він як моноліт тримає один другого, йому не потрібно ні шпалера, ні опора. Але самі стручки мені геть не подобаються. Вони мілкі. Ну, але навіть і незважаючи на те, що вони мілкі, вони мають отакі горошини. Ну, ніби горошини по розмірах не такі вже і погані. Можна з ними і миритися. 7 горошин на такий малий стручок. Але смак у них геть простий. Він такий, як кормовий, розумієте? Ні солоду, нічого. Якщо брати оті сорти, що у мене посаджені весною, або навіть як порівнювати з отим озимим горохом, який я показувала поперед, то він втрачає.
Таке саме я не зрозуміла сорт гороху Дезіри. Ну, ніби класний на вигляд. Оці його стручки фіолетові. Ота його, коли він цвіте, така ефектність квітки, вона гарна. Я куштувала горошини, вони досить цікаві. В принципі, я його добре не розпробувала, тому що смак у нього щось таке між горохом і бобом. Але горошини наскільки якісь такі плотні, і ти коли їх їш, вони якісь такі в'язкі, що, друзі, ну не знаю, можливо, для консервування горох топчик. Але поки що оці два озимі сорти, вони мене не вразили. А от той від фірми Геліос озимий, те, що треба. А оце отак рясно цвіте горох плоский або чина. Мій озимий часник заріс буряном так, що його скоро за того буряна не буде видно. Ну, але вже. У мене тут експериментальна грядка в цьому році, дякувати Богові, що я його врятувала від фузаріозу. Ну, а зараз чекаю, де будуть більші часничини. З повітряними бульбами і зі стрілкою, чи там, де їх немає. До речі, я вже пробувала вимикати декілька часничин, тому щоб використовувати в їжу, то все ж таки головочки гарні. І зубчики великі, крупні. Все добре з часником. А зараз, друзі, я вам покажу різницю висаджених бобів у лютому і ті, які я висаджувала, можливо, десь в кінці березня. Ті, що висаджені пізніше, тільки цвітуть і починають формувати боби, стручки. Бджілки літають, все гаразд. Ті, котрі висаджені в лютому, подивіться. Тут уже сформовані такі боби, що їх можна зривати і готувати. До речі, я не знаю, друзі, чи ви знаєте, але коли біб у такій стадії, коли ще насінина не повністю сформована, то стручки можна зривати повністю і готувати їх так, як спаржеву фасолю. Смак досить цікавий, ну я не знаю, я би сказала, що навіть незвичний. І він, ну, вартує уваги. Коли ж боби ще трошки поростуть більше, вони будуть ще не у біологічній стиглості, а в технічній, то я тоді зриваю оці стручки і вилущую насінини. І готую самі молоді бобини. Вони дуже смачні, особливо з м'ясом. І так само я люблю наморозити собі бобу, тому що він дуже смачний. Ну, а така історія, друзі, вся різниця. В лютому посіяли, біб витримує морози до мінус 7. І у червні ми вже ласуємо смачні боби. Ну, або висаджуємо пізніше і чекаємо його трішки, трішки довше. А якщо посадити його і так, і так, то ми просто подовжимо період споживання смачного бобу. Дивіться, друзі, яка в цьому році красива пшеничка.
Ну і хочу вам сказати, що вона так виглядає, що зовсім трішки пройде часу і потрібно буде її косити, вона почне стигнути. Адже колос уже такий важкенький. Зерно, правда, тільки формується, але я думаю, що це все відбудеться дуже швидко. Ну і по цілій пшеничці росте тимофіївка. А там волошки цвітуть і ромашки. Ну, все як у нас на злакових полях. Ну, а отут, друзі, посаджена моя картопля. На цьому полі у мене висаджено є 6 сортів картоплі. Вони різні, дехто ще дуже буйно цвіте, хтось уже відцвів, ну, а хтось уже дуже-дуже відцвів. Отака різниця навіть по кольору листя, ну і по інтенсивності цвітіння. Я сподіваюся, що все ж таки в цьому році урожай картоплі буде хорошим. І на цьому мій відеоогляд моїх грядок завершується. Усім бажаю миру, добра, спокою, захищеного неба і бувайте здорові! До нових зустрічей, па-па-па-па!